Президент США Джо Байден оголосив, що у зв'язку з убивством Навального вводить проти Росії 500 нових санкцій. Блін, а от інтересно, який ефект буде від цих санкцій? Хто як думає? Ну, я думаю, що якщо на 0,1% російська економіка від цього сповільниться, то це дуже добре. А може таке бути, що навіть на 1,01% не сповільниться. Краще б ви одну санкцію проти Росії ввели, ще тоді, коли широкомасштабне вторгнення почалося, яка б полягала в тому, що забороняється всяка торгівля із Російською Федерацією. Усяка. І забороняються всякі переводи грошей. Як звідти, так і туди. Не можна розраховуватися за російські товари. От війну проти України вони закінчать, от тоді будете розраховуватися. Хто розраховується, проти того вводяться аналогічні американські санкції. Проти Казахстану, Вірменії, там, всіх кого завгодно. І своїх фірм також. Оце були би санкції, щоб за кілька місяців російська економіка упала так відсотків на 40, на 50. Потім ви би той весь Сибір забрали би, як мінімум з Китаєм поділили би. І компенсували би собі сторицею. Ну, боїтеся ви давати нам томагавки, бо боїтесь, що Путін ядерну зброю у відповідь застосує. Ну, гаразд, ну на санкції ваші, то ви ж не боїтеся, що Путін ядерну зброю проти вас застосує? Що у вас в 100 раз краща протиповітряна оборона. Ви прекрасно знаєте, що якщо він навіть сунеться зі своїми міжконтинентальними ракетами, то ви їх зіб'єте 99,99% і нічого не буде. А він і не сунеться, бо він сам знає, що ви зіб'єте. Ну, нафіга оця імітація діяльності?